Мінкульт Росії заявив, що фільми «Барбі» та «Оппенгеймер» не будуть показувати в кінотеатрах через те, що вони не відповідають цінностям країни. Угу. Вірю. Насправді вірю. Це жалюгідний фейк. Барбі і Оппенгеймер не будуть показувати на Росії, тому що цього не дозволили правовласники цих фільмів. Великі голлівудські компанії пішли з російського ринку ще минулого року. Тож поки я буду насолоджуватися саундтреком Оппенгеймера після його перегляду, росіяни будуть з нетерпінням чекати на нові пригоди Чебурашки. Сподіваюсь, у другій частині Чебурашка поїде все-таки на СВО. Росія – це країна-ізгой, і це факт. Росіяни стали небажаними майже у всіх цивілізованих країнах світу. Їх відмовляються годувати в ресторанах, їх виселяють з готелів.
Да, нельзя, да? Нам дали.
Tamam.
Девочки, ну покушать хотели.
Yani böyle rezillik görmedim ya. Gerçekten.
Гостинцы, гостинцы.
А туризм перетворився для них на небезпечний квест. Їм просто б'ють зухвалі імперські морди. Простим росіянам навіть доводиться мімікрувати під українців. І це, знаєте, дуже смішно. Але це все одно не допомагає. І це тільки на побутовому рівні. А в бізнесі та геополітиці від Росії просто шарахаються як від прокаженого.
Да, я русский, я горжусь этим. Горжусь, горжусь. Вы чё, я русский. Полки,
Тому Кремль кинув величезні фінансові та інформаційні ресурси, аби показати, що насправді на Заході у Росії є якась велика підтримка. А від України навпаки всі дуже втомилися.
Немецкая газета «Die Welt» пишет, что начиная с середины лета Германия прекратила поставлять режиму Зеленского уже обещанное оружие, чтобы не терять дорогостоящую технику в провальном контрнаступлении.
Щоб показати безмежну любов Заходу до Росії та Путіна, пропаганда взяла гроші на газифікацію Сибіру та пішла в магазин збитих льотчиків. І затарилися там по акції корисними <laughs> ідіотами. Тож зустрічайте, Джеф Монсон, депутат від «Єдиної Росії».
Каждый день uh, я учу um, по-русски.
Слухайте, ну ось від кого треба російську мову захищати. Він буквально взяв її на больовий прийом.
Каждый день я учить Um, Porsche.
І ще один великий поціновувач кулебяки та великий поціновувач бити свою дружину – Стівен Сігал. Його не раз звинувачували в насильстві та сексуальних домаганнях. Справжній адепт російських родинних цінностей, як ви розумієте. Звісно, що така добра людина не може не любити Путіна та Кадирова.
I just think that we are now living in very, very trying times.
Я гадаю, ми живемо зараз у дуже складні часи. І Путін – один з найвеличніших лідерів на планети.
He is one of the greatest world leaders and one of the greatest presidents in the world. And I'm really hoping and praying that he gets the support and the love and the respect that he needs.
Я вірю та молюся, щоб він отримав ту підтримку і любов, на які потребує.
До речі, Стівен Сігал не просто дешевий скоморох в кімоно. Він тепер воєнний злочинець. Це важливо. Після того, як приніс власну тушу в концтабір в Оленівці, де росіяни вбили десятки наших полонених азовців. О, ледь не забув. Був же ж цей Жерар Алкаш Депардьє, почесний громадянин Чеченської республіки. Але після двадцять четвертого лютого він сказав «Au revoir» і попросив Францію вибачити його за гріхи і впустити назад. Бо, ну, краще насолоджуватись буябесом десь в Марселі, ніж стояти в черзі за бургером у «Вкусна точка». Створити ось цю ілюзію підтримки пропаганда намагається завдяки дуже авторитетним західним експертам та журналістам, які захоплюються політикою Росії та критикують демократичний світ <laughs> за підтримку України. Один з таких гуру – Скотт Ріттер.
А я каждые выходные еду туда. Я еду туда, потому что я хочу понять, что там происходит. Услышать, что они говорят, почувствовать, что они чувствуют. Они говорят, мы не с украинцами сражаемся, нет. С германцами.
Хто це такий, спитаєте ви? Хто ця людина, яку цитує вся кремлівська пропаганда? А я вам відповім, він педофіл. Ось цей персонаж Скотті неодноразово звинувачувався в сексуальних злочинах проти неповнолітніх і був навіть засуджений в дві тисячі одинадцятому році. А у дві тисячі чотирнадцятому був умовно достроково звільнений і одразу влаштувався, як ви думаєте, куди? На Russia Today. Виявляється, він ніякий не західний експерт, а звичайний російський пропагандист, який просто говорить класною англійською мовою. Він став відомий завдяки своїм дуже точним прогнозам про близьку поразку України.
The U K is talking about training fifteen thousand Ukrainian forces.
Я слышал, Великобритания заявила, что собирается обучить пятнадцать тысяч украинцев. Хорошо.
Okay, but it's three hundred thousand Russians coming in.
А у русских триста тысяч.
Простая военная математика. триста тысяч против пятнадцати тысяч. Я поставлю на триста тысяч.
Нам нет смысла класть головы за эту территорию сейчас. И нам лучше отойти сейчас, потому что через месяц у нас будет от десяти до пятнадцати дивизий на фронте. И все. Когда наступит этот момент, game over. Зачем сейчас жертвовать тремя тысячами парней? Сейчас мы сохраним их жизни, а все проблемы разрешим с наступлением новой реальности.
Якщо Скотт Ріттер сказав, що контрнаступ провалився, це означає, що росіяни скоро будуть тікати з Криму. Російська пропаганда ось таких ріттерів створила тисячі. Проплачені західні маргінальні експерти цілодобово пишуть хвалебні публікації про Росію. І потім російські ЗМІ посилаються на них. Типу, ось, бачите, про нас пишуть навіть в Британії, а ви кажете, нас ніхто не любить. Тільки річ в тім, що більшість ось таких персонажів – це взагалі не експерти, а західні ресурси, в яких вони публікуються, створені або самими росіянами, або мають три підписника і якусь єдину криву публікацію. Ось, наприклад, популярний експерт на російських каналах Скотт Беннет. Пропаганда подає його як колишнього офіцера військової розвідки в С Ш А. Нічого собі. І, звичайно, цей розвідник знає абсолютно все на світі. Навіть те, що ковід вигадали, здогадаєтесь, де? Ні, не в Китаї, в Україні. Після двадцять четвертого лютого його риторика не змінилась. Там повний букет справжнього експерта з РосТВ. Зеленський – маріонетка Пентагону, Зе Ес У відкривають вогонь по мирним мешканцям і інша маячня.
Все ветераны, разведка и военные сейчас понимают очевидную вещь. За украинской армией внимательно наблюдают. Британия, С Ш А, Особая воздушная служба Британии, Моссад действительно инструктируют Зеленского, чтобы любой ценой противостоять российской армии и Путину. Они фактически отдают приказы открыть огонь по мирным жителям, которые пытаются покинуть страну.
Ось мені цікаво, як такий експерт та розвідник у дві тисячі одинадцятому році міг попастися п'янючий за кермом з купою вогнепальної та холодної зброї? Після чого військові дізнались, що він ніякий не офіцер та просто незаконно мешкав на військовій базі С Ш А з підробленими документами. А ще є ось цей француз Адріан Боке, який нібито був в Бучі і заявляє, що різанина, вчинена там росіянами, це інсинуація навіть не британської розвідки, а ес бе у.
Мы приехали в Бучу абсолютно без всякого контроля паспортов благодаря этому агенту. И в первую очередь я заметил трупы, которые лежали в центре города, в центре Бучи. И в этот момент я замечаю, как из небольших машин достают другие трупы. Эти трупы достают военные и гражданские и раскладывают их рядом с другими трупами на дороге.
І за класикою жанру. Українці в нього нацисти, росіяни – красунчики.
І ще в нього сотні відео та фотодоказів злочинів українських військових. Але жодного з них він чомусь так і не показав. Просто треба йому повірити. І найцікавіше, е- найдовший час перебування Боке в Україні – сімдесят дві години. Він заїхав через польський кордон сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. вісімнадцятого квітня він все ще перебував, увага, у Львові, про що сам написав в своїх соцмережах, а дев'ятнадцятого виїхав з України. Якщо він не їжачок Сонік, то встигнути відвідати Бучу і тим більше провести там якесь власне розслідування він не міг навіть теоретично. На цій брехні його, власне, і зловили самі французькі журналісти. Але російські бочки для зливу радісно продовжують цього Боке цитувати.
Французский волонтер Адриан Боке – крайне неудобный свидетель для киевских властей. Он специально приехал в Москву, чтобы рассказать, что видел сам на Украине, и передать все данные российским правоохранительным органам. Весной он отправился на Украину в качестве медработника, чтобы помогать местным жителям, а в итоге стал свидетелем преступлений неонацистов, видел казни пленных, стрельбу по жилым кварталам со стороны ВСУ и очень быстро разобрался, чем отличаются методы ведения боевых действий украинских националистов и наших подразделений.
Але давайте відверто, сказати, що на Заході от абсолютно ніхто не підтримує Росію, теж не можна. Є у Путіна там справжні союзники. Наприклад, на міжнародний консервативний форум у Санкт-Петербурзі з'їхалися Націонал-демократична партія Німеччини, яка підтримує збройну агресію проти України. Або ж грецька «Золота зоря». Ось подивіться на їхній прапор і все самі зрозумієте без слів. А ще Британська національна партія, Італійська ліга Ломбардії, Іспанська національна демократія, Національний рух Техаса, партія шведів, угорська партія Йобік та Ле Пен зі своїм національним фронтом. Яка потужна підтримка, скажете ви? Але завжди є нюанс. Все це ультраправі, ксенофобські і відверто фашистські організації. Ось так іронічно, що країну, яка позиціонує себе найбільшим поборником фашизму в світі, у тому ж світі підтримують тільки фашисти. Ну, скажи, хто твої друзі, я скажу, хто ти. Як бачимо, за Росію на Заході лише якісь вигадані персонажі та злочинці з праворадикалами. Наративу про якусь підтримку Росії на Заході я поставлю п'ять гойд з десяти, бо мережа фейкових експертів та ЗМІ дійсно величезна, треба віддати їм належне. На мою думку, Росія все це робить не тільки для того, щоб дискредитувати Україну, правда. Росії особисто дуже важливо, аби Захід думав про неї гарно. Це комплекс меншовартості та раболіпство перед західною цивілізацією. Вони ненавидять, бо хочуть, щоб ця цивілізація їх любила.
Хай навіть ця любов буде якась вигадана. Тому, знаєте, як дитина, вони постійно роблять шкоду, щоб на них дорослі все ж таки звернули увагу. На цей раз у них вийшло. Їх візьмуть за вухо, дадуть ременя та поставлять в куток на український горіх. Ви дивились "Обережно фейк". Друзі, пам'ятайте, ніхто вас не обдурить, якщо ви самі, звісно, цього не захочете. І поки існує Росія, існує російська брехня, а значить, існує наша програма. І наостанок, якщо ви п'єте і не п'янієте, то у вас печінка Медведєва.